Найближчим часом від Сполучених Штатів Америки варто очікувати на важливі заяви, зокрема щодо дати припинення вогню в Україні, на якому кордоні воно діятиме, а також гарантії безпеки для Києва. Про це повідомило польське радіо, посилаючись на слова прем'єра Польщі Дональда Туска. У відповідь на питання про частково оприлюднений в ЗМІ план новообраного президента Америки Дональда Трампа щодо України, Туск заявив, що такий документ, ймовірно, поки перебуває лише на стадії підготовки, але, на його думку, ці рішення безумовно будуть передбачати менше втручання Сполучених Штатів Америки в українські справи. Ну і Тайвань привітав Дональда Трампа з перемогою на виборах таємним листом. За інформацією CNN, тайванський уряд передав його через колишнього чиновника адміністрації Трампа Роберта О'Брайена під час приватного обіду. Це відрізняється від відкритого дзвінка президента Тайваню після перемоги Трампа в 2016 році, що тоді порушило багаторічну політику США щодо цієї країни. Новий обережний підхід показує, як Тайвань та інші країни шукають способи налагодити відносини з новообраним президентом. Хоча прямих переговорів ще не було, джерела припускають, що дзвінок між Трампом і лідером Тайваню все ж може відбутися.